Добрий день. А скажи найгарніше жіноче ім'я.
Добрий день. Давайте хай буде Саша.
Тримай стікер.
Дякую.
Все, гарного дня. А ми йдемо шукати Олександру.
До побачення.
Доброго дня. А як вас звати?
Ліда.
А могла подарунок забрати, ну? А як вас звати?
Аня.
Ми шукаємо Сашу. Але ім'я дуже гарне.
Тетяна.
Ми шукаємо Сашу. А як вас звати?
Іра.
Ми Сашу шукаємо, але ім'я дуже гарне.
Яна.
Оля.
Ми Сашу шукаємо, але імена дуже гарні. А як вас звати?
Лера.
Ми Сашу шукаємо, але ім'я дуже гарне.
Марина.
Ми Олександру шукаємо. А як тебе звати?
Софія.
Софія. А ми Сашу шукаємо, але ім'я дуже гарне.
Ліза.
Ми Сашу шукаємо, але ім'я дуже гарне.
Каріна. Аня.
Ми Сашу шукаємо, але імена дуже гарні.
Дякую. Божена.
А ми Сашу шукаємо, але ім'я дуже гарне.
Сорі. Аня.
Ми Сашу шукаємо, але ім'я дуже гарне.
Христина.
Аня.
Ми Сашу шукаємо.
Ілона. Лена.
Ми Сашу шукаємо, але імена дуже гарні.
Юля. Настя. Вероніка. Аня.
Ми Сашу шукаємо. А як вас звати?
Добрий день. Ніна звати.
А дочку як?
Олександра.
Як?
Олександра.
Олександра? Окей, ти вже виграла один з цих двох подарунків. Який в тебе телефон? Айфон чи Android?
Андроїд. Да.
Тримай ось цей більший і розпаковуй.
Ага.
Це ось такий крутий повербанк від компанії Belkin.
Угу.
Розпаковуй, покажи.
Так.
Покажи, як виглядає.
Лера.
Все, я дуже радий, що ми тебе знайшли. Все, гарного дня. До побачення.